Мы надежда от мэра.
От мэра?
Да. От общества.
От политиков, конечно.
Рыба гниет с головы.
Честно, не знаю. Наверное, у нас решение теперь принимает Нацгвардия. Все, что хотят, то и делают.
Это, это мэра. Еще и от этого президента Украины. Ну и от самих людей, чтоб тоже, ну, берегли как-то, прилагали усилий.
Зависит от всех нас в обоюдности и в сплоченности. Вот. А если междоусобицы, каждый смотрит «моя хата с краю», то никакого развития не будет. Будет еще больший развал.
Чи можливо побудувати новий Донбас? Як відновлювати інфраструктуру та довіру населення до влади? Усі ці гострі питання піднімали учасники науково-практичної конференції у Красноармійську.
Місцеве самоврядування на Україні, історія, проблеми і те, що повинно бути реформування місцевого самоврядування.
Згадували старе та планували майбутнє. Так, одна з доповідачок згадала переселення менонітів у степові зони України як актуальний досвід для сьогодення.
В дев'ятнадцятому столітті вони проживали тут у нас в Донбасі і заселили або створили одинадцять поселень, серед яких Михайлівка, Лисівка, Маринівка, Котляревка, Орловка і ще інші.
Дослідниця Ірина Дмитрик у своїй доповіді запропонувала скористатися досвідом часів НЕПу для збереження будинків.
Моя тема – це житлово-орендна кооперація як варіант використання досвіду у сучасній реформі житлово-комунальної сфери взагалом. Зараз ми бачимо, що через військові дії і так далі руйнується інфраструктура і не можна поки що цьому завадити. І коли закінчаться ці дії, то ми стикнемося з дуже великою проблемою. З одного боку, через військові руйнування інфраструктури житлового фонду, з іншого боку, через збільшення навантаження на вже існуюче житло, через те, що ну, потрібно жити десь переселенцям.
Ірина обрала період НЕПу не просто так. За словами жінки, умови тоді і сьогодні досить схожі. Ідеальний варіант будівництва нового житла, але в умовах війни це поки що неможливо. Тому науковиця пропонує скористатися досвідом кооперації.
Коли люди певним чином вкладають фінанси там свої власні у житло, у свою власну квартиру, прибудинкову територію, вони вирішують свої власні проблеми, звичайно, за допомогою там правової, інколи навіть фінансової і так далі держави, але більше самодіяльності у самого населення. І тоді більше відповідальності, і ну, вони самі знають, що, що їм більше потрібно.
Проблему з житлом це не вирішить, зазначає Ірина, проте поки що в умовах війни єдиний доступний шлях збереження житлового сектору.
Місцеве самоврядування потребує реформ та нових законів, впевнений депутат та громадський діяч з Донеччини Дмитро Верзілов. Він пропонує прийняти закон про референдум, який унеможливить появу у владі випадкових людей.
Приходять до влади корупціонери, злочинці, яких потім звідти не можна ніяк винести. І вони вже як пеньки мохом пообростали, їх перед ногами звідти виносять. А потрібно люстрацію проводити. І люстрацію саме народ повинен проводити, не влада, не президент, не якісь там народні депутати, а сам народ. Через механізм відклику, голосування на місцевому референдумі за ініціативу простих громадян, які на своїй шкурі, на своєму житті відчувають, що цей політик не потрібен громаді.
Недовіра громади до представників влади залишається і до сьогодні. Про це свідчать місцеві мешканці Красноармійська.
Как обычно говорят, в Киеве приняли, здесь сбросили и при- работаете с тем, что есть. Может, действительно к нам прислушаются и в Киеве. Вы- Ведь мы же здесь на местах больше знаем.
Така ситуація зберігається і на даний момент. Відірваність влади від громадського сектору може стати причиною нового конфлікту на сході України. Аби унеможливити його появу, організатори Української миротворчої школи такі заходи продовжуватимуть проводити й далі.
Мета наша, взагалі нашої діяльності тут на Донбасі – це дати людям візію, уявлення про майбутнє. І так, щоб це уявлення сформулювали вони самі. А це можливо тільки коли створяться місцеві громади, бо голос одної людини, він мав, навіть саме розумний, він мало на що вплине, якщо він не спирається на думки громади. Через такі заходи ми фактично <coughs> не просто збираємо, ми збираємо людей, які готові формувати такі громади, які мають якісь ідеї для розвитку цих громад. До мене зараз підходили люди, дякували і казали, що такі заходи і такі дискусії дуже потрібні, тому ми їх будемо проводити, ну, у всіх містах Донецької області.